Так, привіт всім. Сьогодні у нас дві великі розпаковки. Тут такий невеличкий вступ. Тут будуть товари такі для відеозйомки, для подорожей, хто на велосипеді катається і так далі. Ну і обичні товари. Так, починаємо з першої посилки. І тут дуже класні кріплення. Ну, допустим, у мене є вже там багато кріплень, ну, але я їх комбіную. А ще буде дуже класна посилка. Там буде автомобільне кріплення для камер. Ну, то дуже-дуже класне. Тобто, тому все покажу. Так. Подивимося спочатку, що нам тут прийшло. Так. Що тут? Так, це все. Тут у нас чехолчик. Ось такий чехолчик. Зараз я вам його покажу. От так виглядає. Дуже такі стильні чехолчики. Є на будь-який смартфон. Саме головне, всі чехли заказую з Китаю. Майдешу. Качество то ж саме. Так, починаємо далі. Так, якесь кріплення. Це у нас. А! Це, коротше, така штучка. Такий мішок, допустимо, на кіста, десертик, робити різні квіточки і таке далі. Так, що саме головне? О! Лапка, лапка на велосипед. Вот така лапка. Вот така лапка на велосипед. Так, хоп. Хоп. Добре, дивіться, як я її поставлю на свій велик гірський. Так. Що тут далі? Таке металічне кріплення.
Допустим, на велосипед, на руль, на гілку. Там на, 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 на много що прицепляють їх. Саме головне би було металічне. То, що металічне, воно намного май довго живе. Так, ось його. Угу. От таке, як бачимо. Тут всі полівили, все наставили, затягнули і прикріпили до чого хочете. Це той стандартна різьба, під будь-які камери вона йде. Бачу, також тут можна закрутити. Ну, класне, класне кріплення. Тут таке прорезинене. Так, йдемо далі. От така нержавіюча бутилка. Нержавіючої сталі для води на велосипед. Так. Так, відкрив, напився. Така прикольна. І потім продовжуємо до наступної посилки. Так, продовжуємо розпаковку другої посилки. Ще її щось розділили на два балички. Починаємо розпаковувати. Одна така і одна така. Ну, воно все одно мало прийти, але щось вирішили на дві. Так, кого одно кріплення. Так, от таке кріплення. Зараз я його покажу.
Так, от таке кріплення. Це виходить, коли ви знімаєте на, там, на якусь палку, от що. От, ну, у мене ще одне кріплення подібне. І ви цим кріпленням, допустим, закріпляєте палку. Допустим, ваша палка на різьбі десь долу держиться. І виходить цим до одного, там до стовба чи до чогось, до якогось перила. А тут ви саму палку, виходить, палка у вас так, і виходить на таку двох ножів. От на велосипед, допустим, здолу закріпили на різьбу, і кріплення, що на різьбу, а то імели так, що, допустим, палка би була вгорі. Ну, не буде її скотчем одягати. От така, так виглядає воно. Получається, і пластик такий дуже плотно. Ну, ми тестити. Так, починаємо другу. Так. О! Це саме цікаве. Це мені прийшло. Так, інтересно, яке воно прийшло. Так. Розпаковуємо. Ну, звісно, позапаковували капітально. Ну, ніколи я таке не замовляв з AliExpress. А тепер вирішив. Так, даже. Так, супер. Болтик все посипали. Так, хоп. От такий блатник. Получається на велосипед. Це, получається, задній, кріпиться під сідак. І передній. Ну, ми пробувати кріпити. Так. Що у нас далі тут? Це все ж мені цікаве, що щось не вистачає в наших посилках. Що нас щось десь намахали. Що тут таке? Кілько чорного пластика. Так, я фанат блискавки Маквіна. У мене Маквіна є різні версії. Є от така пластмаса, а є пару металічних. Ну і все, все хватає, не хватало перевозчика. Кам'яна. О!
Тепер виходить такий каміон. Он я десь бачив, що він якось виїжджає. От, його майстерська така. Оп. Силка на товари лишу, звісно, в описанні. Але мене щось смутило. Я заказав клей. Він у мене вже їде зараз два місяці. Це дуже інтересно. Так, всім дякую за просмотр. Ссылка на товари будуть в описі. І всім пока-пока, до зустрічі.